Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні досить таки незвичний виріб, але надзвичайно простий. Ви навіть собі не уявляєте наскільки. Хочу спочатку покрутити на манекені, щоб ви роздивились. І будемо з вами грати в таку гру. Що ж сіє таке? Отже, ви бачите перед собою суцільний виріб як сукня. Покручу на манекені, Х-драпіровочка в нас тут попереду. Позаду ось має такий вигляд. Насправді це два вироби. Перший – це блуза, і нижній виріб – це спідниця дуже простого крою. Надзвичайно. На неї мене надихнуло якесь коротке відео-шорт з інстаграму, де дівчина щось таке наматувала навколо себе. Я вирішила, а чому б для вас не пошити ось такий виріб, щоб і ви для себе змогли його повторити. Отже, це спідниця, вона дуже-дуже проста. До неї зверху шиємо будь-яку блузу. Найкраще, щоб вони були з однакової тканини. Бажано, щоб ця тканина була однотонна. Мої ці два вироба виконані із шовку. Шовк незвичний, він трішечки такий креш і має оксамитову фактуру, він такий геть оксамитовий, дуже приємний до тіла і гарно виглядає. Блуза проста, з нагрудною виточкою і з обробкою резиночкою на рукавах. Це дуже зручно, тому що резинка еластична і можна зафіксувати на руці. Обробка горловини тут проста, підгибка і обстрочка прямою строчкою. Тепер розглядаємо спідницю. Вона виглядає складним драпіюванням, з незвичним, на що зазвичай витрачають багато часу і тканини. Але насправді ні. Фокус-покус розгадуємо з вами. Отже, я розв'язую цю спідницю. Ми дивимося, як вона виглядає. Дивіться, як же вона виглядає. Це шматок тканини. В талію були зроблені виямки з поясом. Тут є розріз і просто обробка низу. Як багато варіантів драпіювання цієї спідниці. Можна спочатку одну сторону загортати на іншу, тут просто тканина зам'ялась, тому може бути ось такий фасон. Але найлегшим варіантом є, тут все рівно, який у вас об'єм талії, ви бачите. Основне, на що ми орієнтуємося, це на ширину тканини. Ширина тканини в моєму випадку була 1,40 м, Але буває шовк і 1,50 м. І ми просто зав'язуємо на вузол, так, в будь-якому напрямку, в якому ви забажаєте. Ось так. Зав'язуємо, зав'язуємо. От скільки у вас вистачає наснаги. Потім перекручуємо і зав'язуємо навколо талії. Тут, мабуть, що на іншу сторону в мене було зав'язано. Так. На оцю. Отак. Так. Неважливо, на яку, так, на цю було зав'язано. Ось. Бо забгалася спідниця. І просто, або ви можете перекрутити і зав'язати, тоді ось ця драпіровочка буде вище або нижче. Це вже як забажаєте. Так? І ось кожного разу ви отримуєте якусь нову чудернацьку спідницю. Тут розправляємо її. Так. І ця драпіровка завжди буде виглядати привабливо, ну, незвично. Таку спідницю можна пошити як більш довгу. В мене було по викрійці, мабуть, що 75 см. Ви можете пошити в підлогу. Враховуйте, що тут ширина низу достатня. Хоч вона виглядає начебто завужена, але по факту спідниця широка, вам буде зручно в ній ходити. І тут пояса також вистачить на будь-яку довжину талії. Головне, гарненько його ось тут розправити коло дзеркала. Ну, це вже я так на швидкоруч вам показала. От і все. Може бути як пляжний варіант, наприклад, із шифону, і ось такий більш довгий. Не підійдуть тканини товсті, такі як товста костюмка чи якийсь габардін. Ні, не підійдуть, бо не буде гарно виглядати оце драпіювання. Можна спробувати шифон, але під низ одінете якусь комбінацію, шовк, наприклад, батист чи якісь віскозні тканини. Враховуйте, що віскоза і більш такі бавовняні тканини буде сильніше зминатися. І це не буде виглядати естетично. А от шовк найкраще підходить саме для цього фасону. Підходить як натуральний шовк, так і, наприклад, шовк Армані чи софт або ж суперсофт. Вони хоч і матові, але будуть гарно виглядати і не будуть зминатись. Тож, надзвичайно просте відео, в ньому ви навчитеся як пришиванню ось такого пояса, це, в принципі, не складно, так і розрахунку на спідницю. Враховуйте, що тут об'єм стегон максимальний для цієї спідниці до 120 см, якщо ми беремо ширину 1,40 м. Так, вона універсальна, в принципі, оверсайз. Якщо ж ви хочете на більші бедра, то вам потрібно, щоб ширина, об'єм спідниці була як мінімум 1,60 м, 1,80 м. Ну, щоб гарно зав'язати і гарна була драпіровка. Чи це скриває животик? В принципі, да. Тому що цей вузол, ви ж його можете не сильно затягувати, він вільний, тут ніяких резинок нема.
Блуза може бути ось і от так варіант. Так? Не обов'язково, щоб вона була дуже заправлена прямо туди. Вона може бути отак от трішечки на випуск, а це драпіювання зверху. Перекручуйте, грайтеся з варіантами. Може бути чорний колір, може бути білий, може бути універсальний бежевий. За вашим бажанням. Тут вже кожен вирішуватиме сам. Ну або якась квітаста тканина. Але враховуйте, знову ж таки, що якщо ви берете квітасту тканину в принт, то виворітня сторона у неї має бути добре профарбована. Тому що якщо буде біла, то ось ці моменти, коли буде перекрут драпіровки, будуть просто виглядати, буде неохайний вигляд. Тому, щоб була профарбована і виворітня сторона, або ж однотонні тканини. От такий мій для вас сьогодні вибір для пошиву. Якщо ж ви не бачили плаття на мені, а воно ну дуже довго на каналі. Якщо ви не бачили, ну тоді я не знаю, що ж ви й бачили. Це, мабуть, що з самого початку каналу було пошито це плаття. Є цілих два уроки, викрійка, збірка. Я тоді показувала дуже, дуже досконало кожен виріб, ну тому що зараз нового, ну як же ти по-новому шиєш? А ті відео для вас як основа. Тому це відео є. Тут у нас еластичний подвійний пояс, вшита посередині ось така смужка, є виточка з пройми, що незвично, а не виточка з боку, так? Рукав-фонарик зібраний смужкою, на манжеті, спідниця, на підкладці. От уявіть, скільки, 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 скільки матеріалу в одній сукні. Тут навчитися можна чому угодно. Да ще і обтачка горловини. Не підгибка, а саме обтачка, яка завернута на виворітню сторону. Тож дуже рекомендую до просмотру, до перегляду оце платтячко, що на мені, щоб навчитися чомусь новому. В описі під відео все є. Тканина з інтернет-магазину Занна. Не знаю, чи саме зараз така є. Я маю на увазі ось ця червона. Якщо немає саме цієї, то вибір величезний будь-яких тканин на будь-який смак. На цьому все. Не забувайте про ваші вподобайки, про ваші коментарі. Вам дуже вдячна за ваші донатики, за ваші слова підтримки і за все-все-все, за весь добро і позитив, який ви мені посилаєте для підтримки каналу Платтє-терапія. Робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, до зустрічі!
Червоний костюм, який дуже легко шити,
навіть для новачків. Я говорю про спідницю. Якщо ви плануєте зшити блузу, то тут складність трішечки більша. Спідниця, ну це взагалі надзвичайно просто, навіть для тих, хто ніколи голку в руках не тримав. Отже, червоний колір, в мене червоний найулюбленіший з моїх кольорів, тому я вибрала його. Тканина шовк, шовк такий з оксамитовим ефектом, повністю червоний, двосторонній, і він без стрейчу зовсім. Він не тягнеться, але за рахунок того, що він такий начебто як креш, то він надзвичайно м'який. Тканину потрібно обирати м'яку, не еластичну і бажано, щоб вона була не товста. Так? Отже, 2 метри тканини. Можете взяти трошки більше. У мене тут трішки більше. 2 метри і десь 10 сантиметрів. Найперше, що ми робимо, ось вам видно кромка, це відміряємо тканину довжину спідниці. Для довжини спідниці обираю приблизно десь 70 сантиметрів. Можна взяти трішечки більше, у мене 70. Цей шовк гарно рветься. Є тканини, які не можна рвати. Цей шовк, його можна рвати, тому я його розриваю. Так, це довжина спідниці, так? Ось. Окремо. Тепер нам потрібно для пояса. Теж по довжині ми все кроїмо по ширині тканини. Для пояса я беру десь приблизно 17 см, ну можна взяти більше. Давайте візьмемо 20. Так, 20, ну, по 10 см. Ось. 10 і 10. Нам потрібно <coughs> пояс, щоб був довгий. Тому 10 і 10. <coughs> Ой, прошу вибачення, щось попало на голосові зв'язки. Так, це є. Решта, те, що в мене зосталось, це до спідниці ось сюди. Решта, те, що в мене осталось, я дивлюся, яка залишилась довжина, щоб вирішити, якої довжини буде блуза та рукав. 65 см, 65-65. Залишилось, тобто 1,30 м. Для рукавів відриваю, або ж ви відрізаєте, якщо тканина не рветься, беру 63 см, ну 63-62, ось таким чином. Тільки десь так покладіть, щоб не сплутати. Так, оце рукав. Прям тут можу підписати R, щоб не сплутати ось так. Це решта все для блузи. Для блузи залишилось, блуза може бути довшою. Для блузи тут залишилось у мене 67 см. В принципі, норм. Так, склала. Тепер спідниця. Це простіше не буває. Що ми робимо? Ми відрізаємо кромки з вами.
Чому? Тому що це тканина, яка ось стягує основне полотно. За ці кромки, за ці отвори, тканина намотувалась в рулон. Тому це як зайве, технічна сторона рулону, тому ми її відрізаємо. Так? Спідниця універсального розміру. Значить, ширина, я не сказала, яка ширина мого шовку. Вона класична, от, 1,45 м, 1,40 м в середньому шовк. У мене залишилось 1,40 м. У вас може бути й 1,50 м. 1,40 м, 1,50 м, я думаю, що нормально на будь-який розмір. Якщо у вас об'єм стегон більше, ніж 1,30 м, то тоді потрібно буде брати дві довжини. Тепер що ми робимо? Будьте уважні. Ось ми розрізали. Ось ширина, оце довжина. Тепер ми обробляємо цей зріз і ось цей зріз. Як можна обробити? Якщо є оверлок, раз, два, обробляємо і обробляємо відразу низ, щоб потім підвернути. Якщо нема оверлоку, ми можемо обробити зігзагом оці два зрізи, або ж отак загорнути раз, потім загорнути ще раз і прострочити прямою строчкою. Як цей зріз, так і цей. Потім вже обробити низ. Отже, що я зробила? Як ви бачите, ось весь шматок тканини, обстрочили низ, там, де буде спідниця, і обстрочила тут і тут. Тепер що робимо? Складаємо. Ось верх, ось низ. До верху, так десь 27-28 см, та навіть 29. Так. Відмічаємо. Тут не зашиваємо, звідси донизу прямою строчкою зашиваємо. Робимо закріпки на початку і на кінці шиття. Оце отут прострочили. Ширина припуску десь сантиметр приблизно. Так? Тепер пояс. В нас пояс 10 см, довжина кожного 1,40 м. Може бути у вас 1,50 м. Складаємо лицем до лиця. Лице-лице. Кромочки я обрізаю. Зашиваємо ось тут прямою строчкою. Прострочила ось від відмітки до низу. Так? Пояс зашили між собою. Зрізаємо припуск, залишаємо пів сантиметра. І дуже охайно, щоб у вас два відрізки були абсолютно однакові, як по ширині, так і по довжині. Ось відрізаю оце ось те, що я відривала, дуже охайненько вирівнюємо, щоб було гарне.
І включаємо прасочку. Без прасування ніяк. Ось так, до кінця поклали, щоб воно у вас було абсолютно одинакові, ці два пояса. Прасочка моя нагрілась. І розказую, що робити далі. Поки що обрізаю. Так, вирівнюємо, щоб було гарно. Прасуємо спочатку шов на спідниці. Надягаємо на прасувальну дошку. Ось таким чином розпрасовуємо. Тут в нас закріпка, і до самого кінця, отак от, як іде наш шов, як ви зашили, ось так ми розпрасовуємо праскою. Так. Тут зашито, тут як розріз. Після того, як запрасували, прокладаємо тут пряму строчку і тут пряму строчку. Отак. Це зробите. Тепер сам пояс. Що необхідно зробити? Ми спочатку оцей шов розпрасовуємо в розчепірку таким чином. Потім складаємо, запрасовуємо навпіл повністю. Потім одну сторону, вже після того, як запрасовано, одну сторону запрасовуємо десь на сантиметр. У вас має вийти така конструкція, запрасована ось таким чином. Те буде запрасовано ось отак от всередину. Що ми зробили? Зашили, запрасували, прямою строчкою відстрочили. Тепер увага! Нам потрібно викласти, от, щоб цей розріз був збоку. Так, беремо прямо за сам розріз. Зробимо коригування лінії талії, це обов'язково. Бо ми з вами не пласкі, ми не можемо залишити ось такий прямий зріз. Так? Виклали ось вчетверо, ось таким чином. Лінію талії бажано до себе. Дивимося, щоб низ був обов'язково рівний. Так пальчиками склали і розрівняли. Тепер увага! Увага, увага! Тепер ми що робимо? 2 см від центру. Ось так. Взяли. І десь приблизно сантиметрів 20. Це щоб вам як орієнтир був. І цю лінію отак плавненько ми змягчаємо. Тому що спереду там у нас животик, позаду у нас прогиб на спинці. Ми жіночки, в нас це все є. Отак плавненько це все зрізаємо. Виводячи лінію плавною, це от те, що я там відривала, зрізаю, щоб було надзвичайно охайно. Є. Тепер тут, ось забираю оці дві складені частинки, тут я малюю собі відмітку, як орієнтир. Що ми тепер робимо? Виворіт.
Ось з вивороту, щоб вона була в нас з вивороту, ця відміточка. Чітко посередині. Ось, в нас вже підготовлена наша спідничка для того, щоб пришивати пояс. Це все робити дуже легко, я розказую досконало. Тепер сам пояс. Дивіться, що ми з ним зробили. Зашили, запрасували навпіл і потім ще запрасували ось сантиметр всередину. Але, щоб було вам легше, ми зашиємо спочатку ось ці штучки. Складаємо тепер, дивіться, це лице. Складаємо ось таким чином. І зашиваємо тільки звідси сюди. От звідси сюди. І той кутик так само. Це точно так, як ми робимо манжет для сорочок. Принцип той же самий. Так? Звідси сюди. Зараз зашию, показую. Ось так у вас має вийти. Що ми робимо? Золоте правило. Відрізаємо оцей кутик трішечки. Трішечки тут. Небагато, щоб залишилось десь 4 мм. Тут кутик і тут. Ниточки обрізали. І ми можемо вивертати на лице. Ось має вийти ось така конструкція. З вивороту виглядає ось так, бачите, звідси сюди обрізали, обрізали, вивернули на лице. Беремо булавочку і дуже охайно ми це робимо, щоб не волокна тканини не витягнути, там ніякої затяжки не зробити. І оцей кутик вирівняли. Шикарно! Це для того, щоб вам легше було, бо потім той кутик, ну як його ви запрасуєте? А ніяк, а так ми вже його зашили. Готово! Тепер ми беремо нашу спідницю, виворіт, виворіт. Тут взагалі тепер так просто. Капець. Це тут взагалі тепер просто. Виворіт. Дивіться, ось складаємо чітко, ось так, як в нас іде. Так? Заколюємо булавкою. Ось чітко, як ми обрізали, ось так викладаємо. Вам все видно, бо у вас все вже підготовлено. Булавочками шуруємо. Спочатку центр закололи, там, де центр на поясі. Так, центр до центру. Тут булавочками зашпандьорили до самого краю, ось сюди до краю. Так? Обов'язково заколюйте або можете заметати. Так. Ай, ще й вкололась. Я обрала шовк, ви можете обрати більш якусь таку тканину, ну, більш легку, наприклад, там штапель, будете літні такі костюми шити. Так, ось тепер що ми робимо?
Взагалі легко. Тепер, дивіться, чітко ось по цьому краю. Не захватую, не, щоб не зашили оце. Так? Строчите от прямо так от по краю. Вам видно, як строчити. У вас оцей заутюжений як орієнтир. От по краю прямою строчкою і пішли пришивати пояс до спідниці. Чітко-чітко отут вам все видно, головне, щоб ви не зашили оце. Просто як орієнтир у вас ця лінія. Зашиваємо. Пришили ось прямою строчкою, бачите, отут. Тепер цей припуск можете злегка обрізати. Ну, скільки? Щоб ці ниточки, якщо тут якісь є, отак злегонця. Але все рівно має остатись десь 4 мм. Тому що це все-таки пояс, ми його не дублювали, нічого, він на шовку. Як ви бачите, сам пояс не дубльований у нас. Це для того, щоб гарно можна було затягнути пояс на талії. Ну, в принципі, легка конструкція в нас для новачків. Щось я тут таке нарізала. Ви зрозуміли, оце все обрізаємо зайве. Так, тоді що ми робимо? Беремо цей пояс, закидаємо на лице. Оцей припуск утюжимо всередину пояса. Дивіться. Накриваємо оцею штучкою зверху. І ось вам видно цю строчку. Бачите? Пояс. Отак стикуємо. Дивіться, тут ось оцей припуск, він сам в себе вкладеться. Ось оце. Як ви бачите, оце ось можете тут на поясі тепер заутюжити. Ось, бачите, отак. От який припуск, так ви й заутюжили. Потім склали. Оце всередину обов'язково загладить. Тут у вас вже кутик готовий. Всередину його чпунькнули. Ось, кутик тут у вас готовий. Оце розутюжили. Саме складне це цей момент. Все. І ми строчимо тепер прямою строчкою, зашиваючи пояс. Ось повністю. Пристрочуйте, ну, можете в декілька етапів. Пояс пристрочуємо до спідниці. Ця сторона в нас зашита, нам тут вже не треба переживати, що воно там кудись вилізе. Ми тільки очима контролюємо ось саме оцей момент, так? Момент на лице. Все, і в нас готова ось така спідниця з поясом. Як вона одягається? Одягається, можете збоку зробити це драпіювання, можете по центру. І просто завдяки цьому поясу ми можемо робити складні конструкції. От зав'язувати кругом талії на бантик. Попереду у нас виходить незвична драпіровка. І спідниця виходить така асиметрична, цікава. Всі будуть думати, боже, як же ж це вона пошита? Як же ж це так складно вона пошита? Ні, вона пошита надзвичайно легко. Тут все зробили. Внизу, якщо немає оверлоку, то можете підвернути пів сантиметра і 3 сантиметри. Я на оверлоці обстрочила, тому загорну ось так десь сантиметр на 3.
Підклею клеєвою паутиночкою, щоб було красиво, і прострочу прямою строчкою. Все, спідниця готова, в принципі. А блузу я буду шити за допомогою тих викроїв, які вже є на каналі. А що в нас на каналі є? Базова основа ліфу, базова основа рукава. Розкладу спочатку основу для блузи. Це я швиденько зараз вам покажу, які будуть прибавки до шовку, так, від базової основи. Базова основа – це викрійка, потім ми в залежності від ткані робимо прибавки. Обріжу кромку, як завжди, то лишнє. Складу. Ось так. Це після того, як я спідницю дошию, буду шити блузу. Складу, візьму базову основу і від базової основи, значить, тут добавлю пів сантиметра по центру припуск на шов. Від базової основи добавлю до бокового шва по грудях, ось тут на подмишці, сантиметр, а внизу 3 сантиметри і просто отак от лінію вирівняю. Ось таким чином. Можна додати більше. Форму пройми, полочка спинка, базова основа рукава є, він буде просто прямий на резиночці внизу. Все. Таких блузок на каналі мільйон, посилання знайдете в описі під цим відео. Саме складне це було показати, як же зробити таку незвичну спідницю, яка по факту ну проста, як двері. На цьому все. Не забувайте, що ваші вподобайки дуже важливі, так само, як ваші коментарі. Тому пишіть декілька коментарів, натискайте вподобайки під відео, цьомки, бомки, бувайте, шийте багато гарних речей, тому що скоро весна, всім нам потрібно, щоб ми були красиві, квітучі, чарівні, блискучі і так далі. Бувайте здорові, до зустрічі!